Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Было по-всякому. А теперь легко на душе, когда увидели вас.
Ой, можно детям помахать, да?
Так будем и махать, и прыгать от радости. Спасибо вам и ребятам, что заскочили и выгнали эту нечисть.
Пятую армию.
К нам пришли, когда первые ребята, мы их так зацеловали, что они уже кричали: не целуйте, вы нас задушите.
Так вот.
Не встигли росіяни окупувати руїни Вугледара, як на світло камер одразу повилазили місцеві ждуни, які віддано чекали на Росію, сидячи при цьому купу років на території України. Тепер, як виявилося, в Україні їх усіх нічого не влаштовувало. Хтось їх притісняв, хтось не давав нормально жити. Але ось зараз прийшла Росія, стерла ціле місто їм в труху до фундамента, і тепер вони себе почувають там по-справжньому вільними. Де в цьому логіка? Не питайте. Давайте послухаємо, що вони говорять.
Как мы вас ждали, ребята.
Эй.
Что мы только не выслушали. Мы и ждунами были. Кем мы только не были тут.
И насильно, и хотели расстрелять.
Да.
Мы говорим, сядем, не выйдем.
Да.
Ці люди обурюються, що їх називають ждунами. Ну то вибачте, але як інакше, якщо всі ці роки вони були громадянами України, вони жили тут, працювали тут, але все одно на території України чекали на Росію. Хто вони, як не ждуни? Серйозно, ну якщо їх обурює це слово, ну то тут вже більше про те, що вони самі для себе не можуть прийняти той факт, ким вони є насправді, хоча реальність більш ніж об'єктивна. Серед міста, в якому жило в районі 15 тисяч людей, зараз залишилося трохи більше сотні. 115 тисяч. Відчуваєте так різницю? Ті, хто залишився у вщент зруйнованому місті чекати на Росію, вони хто?
Вода есть у вас, пища есть, да?
Ну пока.
Хлеб, вода, да, хлеб.
Пища пока, водичку и хлеба, да, в основном.
Крупы у нас есть, проживем на крупах, да, а вот
Крупы есть это.
А вот девчатам хотя бы тортик привезли.
вода и...
Они сладкого хотят.
Сделаем, сделаем.
И конфеток немножко, вот это
Хорошо, сделаем.
Сладенького,
Зараз ви почули та побачили фактично першу зустріч місцевих ждунів із тією реальністю, в якій вони опинилися та на яку вони так сумлінно чекали всі ці роки. Зі світлом проблеми, в місті комунікацій немає, інфраструктура знищена, доріг немає. Ну і що найулюбленіше для всіх жителів цієї ДНР, це те, що води там також немає. Якщо ждуни вважають, що це ще трохи-трохи і все зміниться на краще, бо там Росія, то ні. Он, до прикладу, візьмемо зараз ту саму Авдіївку. Вона захоплена була русскими ще на початку цього року. Спочатку зруйнована вщент, потім захоплена. Вже жовтень.
Місто як і було руїною, так воно і залишилося руїною. В місті як не було комунікації, так їх і не заводили. А пройшло вже 7 місяців. Ну і сама Авдіївка вже на такій нормальній відстані від лінії бойового зіткнення. Тобто всі ці відмазки Пушиліна на тему того, що ми там нічого не робимо, бо фронт поруч, бо обстрілюють. Ну це не працює. А ось, наприклад, Макіївка. Там русський мір вже 10 років.
Люди черпают воду на асфальте.
Момент сегодня уже будет четвертый день. Как нет в доме воды, но течет ручьем, фонтаном бьет из люка. До того довели, что приходится набирать вот это возле этого люка. Это ж мы не единственные. Люди выходят и набирают один-два ведра. Но это уже вообще, ну, это уму непостижимо. То есть если люк открыть, там будет хороший фонтан. Там вода у нас в последнее время даже в кране такой воды не было, чистой, как там.
Уявіть собі, люди беруть воду фактично з каналізаційного люку, бо вона чистіша за ту, що у них в кранах вдома. Ну, в тих, у кого вона взагалі була в кранах колись, зараз і такої немає. Ну а тому вугледарські ждуни ще просто не розуміють, куди вони потрапили і на що вони чекали стільки років. Але поки ці персонажі, вірогідно, що за їжу сумлінно відпрацьовують на камеру все, що скажуть їм російські пропагандисти. Ось, наприклад, сказали їм розповідати казки про те, що ЗСУ буцімто мародерило в Вугледарі. Ось вони і почали.
Едут вот здесь на пикапе, груженные пикапы. И детские велосипеды даже, диваны, кровати.
Вон, холодильники вон.
У нас холодильники.
И мелочь, кастрюли, все.
Все. И едут, улыбаются. И специально, а мы вот здесь все выходим вечером.
На пикапах вывозили, полные пикапы.
Улыбаются.
Ну ничего, сейчас мы зашли, порядок будет, наведется.
Все, мы очень рады.
Куда что ж мы вас зря
Конституция России.
Рады, мы ж вас сколько ждали.
ждали никуда, и ждунам, и...
Мужик, заспокойся, про те, що вас ждунами називали, вже казала інша дамочка. Ця теза відпрацьована, все добре. Ну а за мародерство, чесно, враховуючи те, як почекуни це описали, це ж просто дзеркало того, що робить, реально робить російська армія на фронті та в тилу, на окупованій території України. І є реальні докази цього, це не просто слова. На Київщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі. Аудиторії російських каналів так, докази не потрібні. Вони і так повірять всьому, що скажуть по ящику, навіть якщо скажуть, що Путін – це прибулець. Ось тому ждунів і залучили, умовно за коробку печива якось це сказати.
Спасибо вам и ребятам, что заскочили и выгнали эту нечисть.
Вот, ребята зашли.
К нам пришли, когда первые ребята, мы их так зацеловали, что они уже кричали: не целуйте, вы нас задушите.
Так вот.
Ой, чесно, могли б задушити, хоч би добру справу зробили. Що ще з цікавого? Те, що ці ждуни гастролюють по різних пропагандистських сюжетах.
Коли вивчав матеріали перед записом відео, подивився щонайменше три сюжети від різних російських каналів на тему того, як же ж там росіян зустрічали у Вугледарі. Що ви думаєте? Всюди були одні й ті самі люди, ну іноді просто в різних декораціях. Тобто, з цього робимо висновок. Навіть ті 115 людей, що залишилися в місті, навіть вони не всі побігли обійматися та брататися з окупантами. Адже подумайте самі, пропаганді Путіна було б вигідніше показувати різні обличчя. Проте вони не можуть цього зробити. Ну ось, наприклад, сюжет від іншого видання, пропагандистського.
Мы вас, ребята, ждали. Мы ждали, мы думали, нас освободят. В 22 году войска, как говорится, стояли и на Павловке, и на Никольском. Мы думали, вот, вот, как мы говорили, день-два. День-два, и нас освободят. Ну, получилось так, ну что.
То й дійсно, ну що тут такого? Подумаєш, просто друга армія світу, яка розпочала триденну маленьку та переможну війну, на третій рік бойових дій нарешті змогли захопити крихітний Вугледар. Точніше, руїни, які від цього Вугледара вони ж і залишили. Ну, вийшло воно так, розумієте? Просто так вийшло. Навіть зрадник України Олег Царьов став підозрювати, що щось таки з російською армією та з московським режимом не так.
Вопрос, какой вариант нас устроит, вот по-вашему? Вы политик, скажите, пожалуйста, свое мнение.
Мы за последний год продвигаемся, наступаем очень быстро. Гораздо быстрее, чем предыдущие годы. Но если посчитать ту площадь, которую Донецкая область, возьмем Донецкую область, которую мы освободили, и ту площадь, которая осталась, если скорость освобождения сохранится, нам понадобится 5 лет, чтобы освободить Донецкую область. Вот поэтому вот все вот прогнозы относительно следующих территорий, они такие, ну, знаете, для нашей страны, вообще для нашей ситуации в мире год — это очень много. 3 — это очень много. А 5 — это вообще корова. Поэтому у нас три сценария. Либо мы договариваемся осенью, или не осенью, когда мы договариваемся, либо мы резко ускоряем наступление, либо это уходит все в десятилетия, война.
Але так, не переплутайте, все це по плану Путіна, який чітко виконується згідно з графіком. Просто триденна війна може перетворитися на десятирічну. Буває. Насамкінець, говорячи про ждунів і про окупантів, хочу вам показати ще одне відео розмову одного солдата путінського війська та пенсіонерки ждуніхи, яка була просто в екстазі від того, що русські знищили її рідне місто.
Нас все называли оккупантами, но только кого мы оккупировали?
Ждуны говорили на нас.
Сепаратисты.
То есть, смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Понимаю.
Потому что здесь много народу русскоязычного. И,
Люди
понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот. Ну а так как они поступают, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами.
Тобто росіянин вирішив прямо в лоба сказати наратив Кремля про те, що вони не окупанти, що Росія вимушена робити те, що робить. Ну і ждуни там так стояли всі і смиренно кивали. І оце окупант каже, що те, що робили з цими ждунами Україна, було неправильним. Хочеться у нього запитати, а що саме було неправильним? Те, що Україна піклувалася про своїх громадян? Те, що при Україні у Вугледарі було життя, працювали заводи, підприємства, були робочі місця. Ну, було життя в принципі. Чи, можливо, те, що виплати шахтарі отримували? А що зробила Росія? Що, на думку окупанта, власне, правильно? Росія майже 3 роки знущалася над жителями цього міста. Росія своїми діями змусила роз'їхатися майже 15-тисячне місто. Просто людей змусила тікати подалі від руського міра. Так, від того, який, на думку Путіна, в Україні всі громадяни чекають. Ну ось на прикладі Вугледара, так, всього 100 людей з 15 тисяч. І то не всі з них явно цьому раді. Ось це окупант вважає, що є правильною справою та що їх діло праве. Верхівкою цинізму є те, що кажуть російські пропагандисти на тлі ось цього всього про так зване освобождення Вугледара. Вони взагалі в прямому етері почали сперечатися на тему того, а повністю чи не повністю вони знищили Вугледар, та порівнюють його з Бахмутом, від якого суто залишилося випалене поле.
И скажи, пожалуйста, что касается текущих именно боевого подхода. Мы смотрим на то, что осталось от Артемовска, Бахмута того самого, и смотрим на кадры из Угледара. И Угледар как-то вот сильно лучше выглядит после нашего взятия. Вот <laughs> как так получилось?
Ну, во-первых, не сильно лучше, это визуально в Советском Союзе очень крепкие дома строили. А разрушается город в основном именно в процессе городских боев.
Не, ну от Бахмута вот осталось, ну ты прекрасно знаешь, в буквальном смысле выжженное поле.
Знаю. Но там шли городские бои, именно городские бои на улицах тяжелые. В процессе этого дома всегда разрушаются полностью.
Цікаво у них визволення, під час якого повністю руйнуються будинки та й саме місто, яке вони нібито визволяють.
Без коментарів. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб рускій мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.